Всім привіт! У нас на роботі черговий трешак, щоб не казали, що тільки ти правильно робиш, всі неправильно роблять, правильно роблять. Я вам зараз вставку зроблю. Дивіться, ситуація наступна. Приїхали на монтаж кондиціонера, траси закладені, треба підвісити кондиціонер, там зовнішній блок, внутрішній підключити. Дренажка вже ще на етапі ремонту закладали, дренаж в стіні, все заведено, все супер, все класно. Приїхали, і ось таку картину ми бачимо. І як мені після цього не казати, що ну як так можна, які раки там це робили і таке інше. Дивіться, що я раджу. Насамперед, бажано, скажімо так, бажано і закладку траси, і потім довіску кондиціонера замовляти у одних і тих же майстрів, у однієї фірми, у одній організації. Бо майстер, коли закладає, він собі плюс-мінус знає, як йому потім це вішати і несе якусь відповідальність. А не отак, я не знаю, хто це, сантехніки зробили, або ті кондиціонерщики, але довелося переробляти той ще квест на півдня у нас сьогодні.